Друзі, привіт! Мене звати Ярослав, і я викладач в ай ті Step Academy. І сьогодні ми продовжимо з вами створювати ланцюг місій в Unity два D, щоб зробити нашу гру більш інтерактивною і цікавішою. Тому почнемо. І так, першим, що нам треба зробити, це створити якогось N P C, до якого ми будемо підходити і брати наше завдання. В минулих відео це був Ent, дерево, е, де ви можете взяти е, спрайти для своїх ресурсів, фауни і N P C. Ви можете скачати їх вже готові з Asset Store, але якщо ви хочете, щоб ваша гра була індивідуальна, не така, як кожного другого, а все було оригінальне, відповідно до вашої гри, а не те, що вам вже дали м, безкоштовно там, то вам необхідно проявляти свої дизайнерські здібності. Якщо їх у вас немає, тоді ми можемо обхитрити систему. Е, І так, першим кроком для нашої місії нам потрібен N P C, який буде давати нам завдання. Ми можемо вручну його намалювати. Другим варіантом ми можемо скачати його, а третім ми можемо його намалювати в Photoshop або навіть в Paint. Я в Paint також багато разів працював, коли мені треба було щось до анімації домалювати. І е, четвертий варіант: ми можемо попросити штучного інтелекту, задати йому запит і попросити згенерувати. І зразу попросити згенерувати його N P C, потім ми його вибираємо і скидаємо знову штучному інтелекту і просимо його зробити різні анімації. У мене вже підготовлено, скачано є. Ось, у мене є спрайт мого воїна з дев'яти кадрів. Як нам порізати на декілька кадрів і зробити анімацію? Першим ділом виділяємо наш спрайт і в інспекторі Sprite Mode вибираємо Multiply. І нажимаємо Sprite Edition. Є. Бачимо наш спрайт. Нажимаємо Slice, тип Grid by Size. І отут необхідно підставити так е, ваші рамки, лінії червоні, щоб вони попадали на ваш спрайт. В Pixel Size, де є осі Y X, ми собі можемо це підналаштувати під наші розміри. Ось.
Добре. І ще ось X. Так, давайте переглянемо. Ні, ще не дуже добре. Так, давайте збільшимо. Є, квадратики попадають в нашу область. Добре, тепер нажимаємо Slice і Apply. Є. Добре. Ми порізали один слайд, це була анімація спокою, і у нас є анімація бігу. Також виділяємо її в інспекторі Sprite Mode, вибираємо Multiply, Sprite Editor. Є. І так само виділяємо, нажимаємо Slice і підбираємо під потрібні нам розміри, щоб анімація вміщалась. Так, є. Тепер Slice і Apply. Готово. Добре. Ми порізали дві картинки з анімаціями спокою і бігу. Що ми робимо далі? Виставляємо нашого N P C, який нам згенерував штучний інтелект по нашому запиту. Так, давайте я трішки збільшу в інспекторі. Так, є. Тепер виділяємо наш об'єкт. Можна назвати його N P C один. Так, є. Виділяємо наш об'єкт і в вкладці Animation створюємо йому анімацію. Нажимаємо Create. Давайте назвемо її Спокій, Idle. Є. Виділяємо нашу вкладку Проект і виділяємо наш е, спрайт анімації спокою. Отут будьте уважні. Виділяєте його, нажимаєте на стрілку і тоді вже виділяєте всі кадри і тільки тоді перетягуєте, а не зразу всю е, картинку. Так, добре. Ставимо назад, щоб не заважало. Дивимося, що в нас вийшло.
Е, Так, вийшло не дуже. Давайте ми це все діло розтягнемо. Угу. Через те, що ми редагували картинку, вона в різних позиціях. Давайте ми зробимо ось так. Розтягнемо кадри на дві хвилини. Ще замало. Так, тепер заповільно. Давайте так якось. Ще зашвидко. Давайте так. Ось. Добре, нажимаємо на play. Запис пройшов. Зберігаємо. Давайте подивимося, як воно буде виглядати. Давайте його тепер трішки зменшимо. І тепер так само створюємо анімацію бігу. Виділяємо персонажа, Animation. Ось тут, де drop-down меню, нажимаємо Create нову анімацію. Давайте назвемо її біг. Зберегти. І також нажимаємо нашу картинку бігу. Sprite Mode Multiply, Sprite Editor. І вставляємо, також нажимаємо на стрілку, виділяємо всі спрайти і перетягуємо нашу ленту. Так. І дивимося, як він біжить. Так, куди він втік. І так, давайте підіб'ємо підсумок. Ми створили нашого спрайта рицаря, ми його перекинули в ієрархію на нашу сцену. Далі ми створили дві картинки спрайтів бігу і ходьби, тобто спокою. Створили анімації. І тепер, як ми можемо це перевірити? Відкриваємо аніматор і дивимося, от у нас анімація спокою, він стоїть. Давайте подивимося, як працює анімація бігу. Так, він біжить, коли нам треба, коли треба, стоїть і рухається. Шльом поправляє. Супер, N P C готовий.
Наступним кроком буде е, зробити логіку наших квестів, щоб наш N P C давав нам завдання. І коли треба, біг за нами або очікував. Наступним кроком ми створюємо скрипт. Нажимаємо правою клавішу Create Script. Давайте його назвемо Patrol A I. Наш N P C буде зараз патрулювати нашу місцевість. Так, відкриваємо його і заповнюємо. Наш скрипт доволі простий. У нас є точка патрулювання, швидкість, якою він буде бігати, скільки секунд чекати на точці, щоб знову починати патруль. І визиваємо наш аніматор, наші анімації. Тут ми вказуємо параметри, скільки він має бігати і куди, і виклик наших анімацій. Зверніть, будь ласка, увагу, бо нам треба буде зараз створити параметри в нашому аніматорі, відповідно, як пише тут, щоб виклик відбувся і анімації викликались вчасно. Ви можете переписати собі цей скрипт і використовувати його в своїх цілях. Я тут закоментував, який рядок за що відповідає. Далі нам необхідно зберегти і перетягнути цей скрипт на нашого об'єкта. Так, відбувається компіляція. Виділяємо наш об'єкт і перетягуємо на нього скрипт. Знову виділяємо об'єкт і в інспекторі дивимося, у нас з'явилися поля. Ми можемо вручну налаштовувати швидкість, час, скільки він буде чекати на одному місці, і аніматор. Аніматор ми перетягуємо наш. Є. І тут ви можете позиції вставляти point, де він буде зупинятися. Ну, давайте зараз це пропустимо. Перейдемо до е, анімації. Відкриваємо аніматор і ви створили дві анімації. Зараз вам необхідно в параметрах нажимайте плюсик і створити дві, два параметри bullet. І нажимаємо, називаємо їх isIdle і isRunning. Все, після того, як ми їх створили, їх треба підключити до наших анімацій. І як бачимо, у нас анімація з спокою переходить в біг, і коли нам потрібно назад. Єдине, що не забудьте додати в інспекторі наш скрипт, створіть простих два пустих об'єкта в ієрархії і встановіть їх по тим точкам, де має бігати наш N P C. На цьому все. Дякую за увагу.